Добрий день! Ви на каналі Центру правової допомоги. Мене звати Анастасія Миколаївна, і сьогодні ми з вами будемо обговорювати питання пенсійного забезпечення громадян під час воєнного стану. Право українців на пенсійне забезпечення полягає у їх матеріальному забезпеченні шляхом надання трудових і соціальних пенсій, тобто щомісячних пенсійних виплат у відповідному розмірі в разі досягнення особою передбаченого законом віку чи визнання її особою з інвалідністю, або отримання членами її сім'ї цих виплат у визначених законом випадках. Тому зараз давайте обговоримо, яких змін зазнало наше законодавство з приводу цього питання, та заразом будемо відповідати на ваші актуальні запитання. Для початку розпочнемо з виплат та доставки пенсій на період введення воєнного стану. Що ж змінилось? Відповідно до постанови Кабінету міністрів від двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року номер сто шістдесят два про особливості виплати та доставки пенсій грошових допомог на період введення воєнного стану, у разі неможливості здійснювати уповноваженими банками виплату пенсій одержувачам, їх виплата здійснюється шляхом переказу коштів одержувачу без відкриття рахунку через банк, який є уповноваженим на розпорядження розрахунково-касових операцій з коштами Пенсійного фонду України, визначений розпорядженням Кабінету міністрів України від двадцять першого січня дві тисячі четвертого року номер двадцять п'ять. Про визначення уповноваженого банку, який провадить розрахунково-касові операції з коштами Пенсійного фонду України відповідно до порядку виплати пенсій та грошової допомоги через поточні рахунки в банках, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від тридцятого нуль восьмого тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року номер п'ятнадцять дев'яносто шість. У разі звернення одержувачів пенсій до органів Пенсійного фонду України особисто, за допомогою засобів телекомунікаційного зв'язку чи в особистому електронному кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України щодо тимчасової зміни їх фактичного місця проживання, виплата пенсій здійснюється за бажанням осіб акціонерним товариством «Укрпошта» у виплатному об'єкті чи з доставкою додому за місцем їх перебування або шляхом переказу коштів одержувачам без відкриття рахунку в банку. Виплата пенсії за місяць, в якому надійшло звернення, здійснюється після надходження від акціонерного товариства «Укрпошта» інформації про невиплату сум пенсій таким одержувачам за попереднім місцем проживання. З цим ми з'ясували. Тепер давайте обговоримо не менш цікаве та досить актуальне питання щодо виплат пенсій для осіб, які в умовах війни змінили своє постійне місце проживання та виїхали за кордон.
Що ж робити в такому випадку? Порядок призначення та виплати пенсій громадянам, які виїжджають на постійне місце проживання за кордон, регулюється відповідними міжнародними договорами або угодами у сфері пенсійного забезпечення. Якщо такий договір із країною, до якої виїжджає пенсіонер, укладено, то він може звернутися до компетентних органів з питань пенсійного забезпечення за місцем свого проживання в цій державі з клопотанням про проведення або переказ пенсії з України. Якщо ж договір або угоду не укладено з країною, де перебуває пенсіонер, то виплата пенсії припиняється, оскільки не визначено порядок здійснення виплати. Що хочеться зазначити про дуже цікавий момент, а саме, чи збережеться пенсія, якщо людина з якихось причин не може її отримати протягом кількох місяців. Нараховані суми пенсії, на виплату яких пенсіонер мав право, але не отримав своєчасно з власної вини, виплачуються за минулий час, але не більше, ніж за три роки до дня звернення за отриманням пенсії. У цьому разі частина суми неотриманої пенсії, але не більш як за дванадцять місяців, виплачується одночасно, а решта суми виплачується щомісячно рівними частинами, що не перевищують місячного розміру пенсії. Таким чином, пенсія зберігається. Але якщо пенсіонер не отримував пенсію через пошту шість місяців або не пройшов упродовж року ідентифікацію в уповноваженому банку, то виплата пенсії призупиняється. В подальшому виплату пенсії можна поновити лише при особистому зверненні пенсіонера до територіального органу пенсійного фонду, але не більше ніж за три роки до дати звернення. Як пенсіонеру отримати пенсію, якщо він знаходився на окупованій території та не отримував виплат, але йому вдалося виїхати на безпечну територію України? В цьому питанні наше законодавство забезпечило захист пенсіонерів. А як саме? Держава відкриває рахунок в Ощадбанку, куди перераховує всі неотримані пенсії, і вони там зберігаються, накопичуються. Хочеться все ж таки відповісти на запитання простими словами та посилаючись на нашу практику, так буде легше. До нашого центру звернувся клієнт з такою ж проблемою. Юрист порадив йому звернутися до пенсійного фонду з відповідною заявою про відновлення виплат, а також додатково написати заяву, в якій формі пенсіонеру буде зручно отримувати пенсію. Наприклад, відділення Укрпошти чи переказом на карту, або будь-який існуючий картковий рахунок. Клієнту було запропоновано зробити ці документи самостійно або залучитись допомогою наших фахівців. Клієнт довірив нашому центру підготовку цих документів і як результат після підписання договору клієнт підготували всі документи та відправили їх у пенсійний фонд. Пенсійний фонд поновив виплати та було вирішено питання, в якій формі клієнт буде отримувати пенсію.
Отже, давайте підсумуємо все те, що ми обговорили протягом цього відео. Війна змусила змінити всі сфери людського життя. В складних умовах воєнного стану особливої уваги та допомоги потребують насамперед пенсіонери. Тому головне варто знати, що Україна не забула про пенсіонерів на тимчасово окупованих територіях і продовжує нараховувати їм пенсії, а також робить все можливе, щоб люди змогли їх отримати. Якщо вам вдалося виїхати на підконтрольну територію, що вам потрібно зробити в першу чергу? Вам потрібно звернутися до пенсійного фонду із заявою про відновлення виплат та заявою про те, в якій формі вам буде зручніше отримувати пенсію. Для ознайомлення з цією справою та її рішенням переходьте на нашу офіційну сторінку Центру правової допомоги. Там ви знайдете багато корисної інформації з пенсійного забезпечення громадян та також зможете ознайомитися з іншими справами з інших напрямів права. Щоб бути в курсі всіх новин, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та діліться з цим відео з друзями. Також переходьте, будь ласка, на наш Telegram-канал та Instagram. Там ви зможете кожного дня читати та ознайомлюватися зі змінами в українському законодавстві. З вами була Анастасія Миколаївна, юрист Центру правової допомоги. До зустрічі в новому відео.